Я, журналістка приїхала до України щоб показати європейцям, як проходить життя в Україні під час війни. Можливо, такі відео, хоч якось, розбудять європейців Росія вторглася в Україну вже понад три роки тому, і я замислилась, як українці продовжують жити під час війни. Я беру вас із собою до Києва, столиці. попри нічні обстріли, вранці на вулицях справді доволі спокійно. На головній площі солдати приходять, щоб вшанувати пам'ять. Тут прапор символізує загиблого на фронті бійця. І дуже часто, просто так, на вулиці можна побачити знищені танки прямо біля дороги. Ми зустріли Макса. Він показав нам кілька місць, які були атаковані на початку війни. Ось тут, наприклад, ми в Бучі. Саме тут, у березні 22-го року, стався страшний масовий розстріл. Усе відбудовано з того часу, але залишилися ці таблички на пам'ять про жертв. Тут я в Ірпені, перед мостом, який було зруйновано і який спеціально не відновлюють. На згадку про жертв війни, а тут я на цвинтарі автомобілів. Саме сюди звозили багато машин цивільних, убитих на початку війни. І коли повертаєшся в місто, щоб відпочити випити щось на українському еквіваленті єлісейських полів, неможливо забути про війну. Тривога лунає звідусіль щойно пролунала повітряна тривога, і фактично всі змушені виходити на вулицю, залишати торгові центри, магазини. Усі чекають ззовні. щойно тривогу скасовано. Життя знову йде своїм ходом. Можна піти на пляж, розважитися, просто в центрі міста, навіть якщо війна ніколи по справжньому не відпускає. Солдати продовжують вшановувати хвилиною мовчання пам'ять про своїх побратимів. Робітники й далі страждають. Усе ще мовчки. А наймолодші роблять усе, що можуть у своїх масштабах, аж до комендантської години, бо настання ночі означає повернення обстрілів.